Після чотирьохгодинного очікування нарешті на територію Білгород-Дністровського прикордонного загону прибули автобуси із військовослужбовцями, які повернулися на ротацію із Лисичанська. Колеги, товариші, рідні та друзі першими зустрічають героїв. Втомлені та щасливі вони нарешті вдома. Вони 5 місяців несли службу в Луганській області. Більшість прикордонників, що повернулися, мобілізовані під час третьої хвилі мобілізації, яких в найближчий час буде звільнено в запас. Військовослужбовці із честю та гідністю виконали свій військовий обов'язок. Вони не приховують, що неодноразово потрапляли під обстріли. Втім, дуже раді, що додому на батьківщину повернулися без втрат, живими та здоровими.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
У своєму вітальному слові керівник загону висловив вдячність бійцям за сумлінне служіння своєму народу та державі. Також подякував родинам військовослужбовців та волонтерам за підтримку, що, безумовно, була їм дуже потрібна. Нагадаємо, на минулому тижні військовослужбовці Білгород-Дністровського прикордонного загону здійснили ротацію тих, хто повернувся сьогодні. Нині вони виконують бойові завдання у зоні проведення АТО, доводячи, що зелені кашкети, незважаючи на труднощі та складні випробування, неймовірні фізичні та моральні навантаження, мужньо та героїчно виконують свої завдання. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.